Ваші рідні повернуться додому.
Завтра в марафоні «Єдині новини» о 21:15.
ТСН Тиждень з Аллою Мазур.
Битва з нападником із внутрішнім ворогом, прорив до Євросоюзу і на святий Афон. Уже чекаємо ракети, що б'ють далеко, і зупиняємо небезпечну балістику з Ірану. ТСН Тиждень повертається в час змін драматичних і обнадійливих, щоб ви завжди знали більше. Вітаю усіх, хто з нами, і дивіться у цьому випуску. Столиця у прицілі. Чи вистачить сил росіянам повторити початок війни?
Скоро буде рік, як путінська орда бере Київ за 3 дні.
Розбираємо явні загрози і приховані смисли разом із знавцем воєнних таємниць Андрієм Цаплієнком в ситуаційній кімнаті ТСН тижня. За два кроки до Євросоюзу.
Україна і ЄС – ми одна родина.
Саміт Україна-ЄС під виття сирен у Києві. Чому цьоготижневі обіцянки європолітиків важать більше, аніж усі їхні попередні заяви? Кому 100, а кому 30? Чому уряд зменшив виплати військовим і силовикам? І до чого це призведе? Формулу розрахунку пояснює Міноборони. Люди, яким вирізали страх.
У мене джекпот. Я буду спілкуватися не просто з пілотом, а з начальником армійської авіації ЗСУ.
Як українські пілоти знищують цілі ворожі ескадрильї? Перше на українському телебаченні інтерв'ю із бригадним генералом Максимом Саміленком на таємній авіабазі. І фортеця віри, гора Афон.
Благослови та зміцни воїнів наших.
Великий прорив української церкви в оплоті світового православ'я і передбачення афонських ченців, як закінчиться війна в Україні. І почнемо з процесу, за яким уже другий тиждень стежать не тільки в Україні, але й наші союзники у всьому світі. І це не війна, а удар по внутрішньому ворогу, як називається влада. Хвиля обшуків, арештів, вручення підозр і відставки українських чиновників, які засвітилися у корупційних скандалах. Під наступ силовиків потрапили митники, податківці, посадовці Міноборони, народні депутати та бізнесмени. І це ще не кінець, каже кореспондент ТСН Ігор Бондаренко, бо продовження уже пообіцяли наступного тижня. Набираємося сили, впертості і на тиждень новий. Про головні події його наступної неділі розкажуть наші колеги із «Фактів тижня» у марафоні «Єдині новини». Ну а ТСН тиждень можна ще раз переглянути і в Ютубі. Вдячні за ваші вподобайки та коментарі і там, і у соцмережах. Працюємо на перемогу разом. І до зустрічі за 2 тижні.
Загальнонаціональний телемарафон в ефірі. У нас зараз розмовний слот, і ми дуже раді, що цей формат повертається все ж таки на телебачення, що ми вже не дистанційно.